Нікіта, вітаю з перемогою. Твій дебютний гол у професійному футболі. Які твої емоції від цього твого маленького особистого досягнення?
По-перше, дякую. Звичайно, приємно забивати голи, але найголовніше, що перемогла команда, і це саме головне в цьому матчі було.
Як ти оцінюєш якість гри твоєї команди та чи впливав стан поля на гру у другому таймі?
Ну, стан поля, звісно, впливав на нашу гру, але команда зіграла, я вважаю, добре, не пропустила, дотерпіла до ці важкі хвилини, перетерпіла. І ми забили другий м'яч, стало трішки легше і не пропустили, перемогли. Тож команда зіграла, я вважаю, дуже добре.
Дякую, успіхів в наступних матчах.
Дякую. Дякую болівальникам і Збройним силам України, що ми зіграли без тривог сьогодні. Дякую.